Висаджую злакові багаторічники. І що я роблю? Розправляю корінці. Якщо побачили кругленькі гранули, це спрацював осмокот. Я його луснула, він порожній. Тобто він вже все віддав, що потрібно. Коли я копала посадкову яму, то вилітали совки. Саме зараз вони готуються до зимівлі, тому потрібен захист від шкідників. У більшості злакові рослини, багаторічники посухостійкі, вони не полюбляють застій води, тому потрібен дренований ґрунт. Ще увага! Перевірте корінці, земельну грудку на наявність слимачків. Вони можуть бути. Додам ось такі гранули від ґрунтових шкідників. В чому фішка препарата? Гранули не розчинюються у воді і вони не вимиваються у низькі шари ґрунту. Тобто вони спрацюють саме в кореневій зоні. Вонючий препарат, тому додали і швиденько загрібли земелькою. Не забути потанцювати, притрамбувати. Ну і заключний етап – полив стимулятором коріння. Хоча це не обов'язково. Але препарат дієвий, бюджетний, чому б не застосувати? І на одну посадкову яму три літри розчину. Впевнена, що все буде рости. Я спочатку не зрозуміла, що це шахеди збивають. Я думаю, що там туду, туду, туду. Якийсь такий був звук, я думала, хтось чи бавиться, діти. Оце от збили, не збили.
Майстер-клас. І бачите, як забита коренева система. Перетримана рослина. Треба це все розтормошити. Що я роблю? Ніж. І ріжу, як хліб. Можна звичайний ніж, а не такий, як у мене. Так, відрізала. Тут такий, як хрест. Трошки отак от поробила, поробила. Ну, для трави це нічого. Тим паче, що я зменшила її довжину, довжину листя. Все. І тепер саджаю.